4 грудня 2017 року на телеканалі «Інтер» вийшла перша серія серіалу «Той, хто не спить». Із самого моменту прем'єри я зрозуміла, що перед нами незвичайний проект, який відрізняється від звичних вітчизняних драм. Ця історія одразу зачепила мене своєю загадковою атмосферою, інтригуючим сюжетом та глибоким психологічним опрацюванням персонажів. Для мене, як глядачки, серіал став справжнім відкриттям. Він поєднує елементи детектива, трилера та психологічної драми, створюючи ефект, який важко забути навіть після перегляду першої серії. Сюжет «Той, хто спить» побудований навколо головного героя, чиє життя переплітається з таємничими подіями та небезпечними ситуаціями. Він ніби балансує на межі між буденністю та хаосом, між законом та власними моральними принципами. Перша серія задає тон усьому сезону. Інтрига розвивається поступово, але тримає у напрузі глядача з перших хвилин. Мені сподобалося, що автори не поспішають розкривати всі карти одразу, а вибудовують історію так, щоб кожна сцена мала сенс і залишала місце для роздумів. Герої серіалу прописані дуже швидко і багатогранно. Я особливо оцінила головного персонажа, його внутрішні конфлікти, моральні дилеми та прагнення зрозуміти, хто є хто, роблять його образ реалістичним та викликаючим співчуття. Другорядні персонажі теж не менш цікаві. У кожного своя історія, свої слабкості та мотиви, що створює відчуття, ніби ми спостерігаємо за справжнім життям, а не за постановочною драмою.